Волею випадку цьогорічний чемпіонат світу з авіамодельного спорту кордових моделей відбувався саме в тому ж польському місті, де й тринадцять літ тому чемпіонат Європи, на якому тодішній вихованець авіамодельного гуртка Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва Андрій Коцак став бронзовим призером. Але у дві тисячі чотирнадцятому на вісімнадцятирічних спортсменів Андрія Шкільняка та Богдана Гребенюка чекав більший успіх. Пілот та механік у класі кордових гоночних моделей, що справедливо вважається найбільш складним та престижним серед чотирьох решти на змаганнях, в особистому заліку стали срібними призерами. А в командному українці удостоїлися за свої багаторічні старання та зібраність на змаганнях золота.
Сьогодні в нас дуже приємна звістка. В нас є чемпіони світу. Ось це Гребенюк Богдан та Шкільняк Андрій. І срібна медаль. Хлопці завоювали, показали такий результат, в принципі, навіть неочікуваний, напевне, для них самих же. Хоча, коли я супроводжувала тренера Геннадія Соколова, я одразу ж з розрахунком на медалі повідомляла, що ми чекаємо лише з медалями вас, з досягненнями, ми віримо в вас.
Певна річ, передувала цьому наполеглива праця та ретельний відбір, без якого не потрапиш у збірну команду України, в склад якої завжди входять авіамоделісти Києва, Донецька, Харкова, Запоріжжя. Тому цей результат для Хмельниччини, особисто для чемпіонів та їхнього незмінного наставника Геннадія Соколова, довгоочікуваний і дуже приємний. І помітний, каже начальник управління молоді та спорту області Ірина Марлені.
І хочу сказати, що задоволені ми дуже результатом, що це великий прорив, велике досягнення не лише для нашої Хмельницької області, взагалі для України. І наше управління буде співпрацювати з спортсменами, з тренером. Ми будемо допомагати йти їм на зустріч, вирішення їхніх проблемних різних питань.
А наставник пілота і механіка, котрі відзначилися на чемпіонаті світу, зголосився бути гостем наступної програми «Спорт. Підсумок». Світлана Поробок, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.